Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні будемо фарширувати курячі стегенця яблуками і вершковим сиром. Ну, спочатку треба нам повибирати кісточки. Це дуже просто, трошки забарно, але якщо гострий ніж, то можна швиденько це все зробити. Отаке у нас буде м'ясо, яке треба потім буде відбити і замаринувати. Три. Під пленочку і гарненько відіб'ємо. Тепер слідуючі. Так. Хочеться, щоб було м'ягеньке. Так. О, такі гарні стегенцятка, побиті. І зараз ми до них приготуємо маринад. Для цього, дивіться, у нас кілька зубочків чесника, паприка копчена, паприка звичайна, сіль, все по чайній ложці, і половина чайної ложки чорного молотого перчику. Добавляємо олії грам 50 і гарно розмішуємо. Оцим маринадом ми змащуємо стегенця. Змащуємо гарненько. Пахне смачно. А тепер поскладаємо в таку мисочку і ще зверху теж змажемо. Отак.
М'ясо повинно постояти хвилин 30, ну, щоб воно гарно помаринувалося, і можна його фарширувати. Готово. Для наших стегенець ми робимо начинку. Яблука почистимо і поріжемо. Поріжемо дрібними кубиками. Додаємо вершкового сиру грам 50. Отак. І розмішуємо. Оце і вся начинка. Так, наші стегенця промаринувалися. Зараз ми їх зафаршируємо. Ну, хоча б одну столову ложку цього фаршика. З цієї сторони і з цієї сторони. У нас залишилося трохи маринаду, і ми його зверху примажемо отако. Такі у нас товстенькі получились, ну нічого. Випікати будемо 40-50 хвилин, ну, при температурі 180 градусів. Стегенця випікалися хвилин 50, вони вже готові.
Ну, подивись. Угу. Сейчас спробуємо. Угу. Добре. Смачне. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!